У мене шість, це саме більше. У нього один.
Один, він ходить.
Хожу я перший.
На літній терасі будинку черкасець Сергій Шевченко із сином грають у нарди. Цю настільну гру чоловік змайстрував власноруч. Каже, кожну із шашок, а їх тридцять, відшліфовував тричі.
В цих нардах душа, дерево, приємно на ощуп вони.
Вони скользять.
Вот, вони гарні, приємно пограти.
Майстер розповідає, опановувати усі тонкощі цього ремесла з п'яти років допомагав дідусь, який теж працював із деревом.
Він був столяром. І в війну столяром, і після війни, і до війни столяром. От. Цей дідусь привив мені бажання з деревом. І почалося все із мого дідуся. Працював з ним, допомагав йому, робив якісь вироби. От. Різьбу, різьбу по дереву він мене вчив.
Кожен із виробів унікальний і є лише в одному екземплярі, розповідає майстер Сергій. Ідеї для поробок, каже, народжуються спонтанно.
І я вже бачу з цієї доски, що я можу зробити. І виходить тільки от, іменно з цієї доски от, вийде, наприклад, отакий столик. Другої вещі, наприклад, я в ній не бачу.
Оздоблювати вироби майстру допомагає син Олександр. Кожну дощечку, каже, прикрашає ексклюзивним малюнком. Додає, що йому більше подобається працювати не різцем, а випалювачем.
Я вижигаю отакий ось отакий совьонок. І допомагаю і шліфувати, і лакірувати, я все вмію. Це я з батьком, з батьком, з батьком, і ми завжди разом. Ми завжди разом. А деревом ми вже три роки займаємося. Ну він займався, ну як? Не, не так, як професійно, як зараз.
Сергій Шевченко зазначає, виготовляти вироби йому допомагає ось ця ікона, яка висить на стіні у майстерні. Її передав йому дідусь. Зі слів чоловіка, аби поробки відрізнялись від інших майстрів та мали свою родзинку, він залишає на них авторський знак.
Тут секрет в чому? Що відкрити її тільки можна, коли оцей іменний ключ. Тут год випуска і Шевченко Сергій Петрович. Я її зробив. Тоді тільки, коли ви витягнули цей ключ, ви можете її відкрити. Де ваші лежать документи, паспорт, гроші, наприклад, десять тисяч ваші. Вони лежать тут.
За інструментами для різки та шліфування чоловік проводить кожну вільну хвилинку. Це хобі дарує спокій та душевний комфорт, каже майстер. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.